Слава нашому Богові! Знаєте, це свято Пасхи, воно по-особливому відіграє роль в житті нашому. І знаєте, по-особливому, якщо справді вдуматись, що це значить для мене, що дано нам, про що згадуємо ми, то якось серце наповняється вдячності для нашого Бога. Хочеться славити, хочеться поклонятись, хочеться бути в присутності живого Бога і величати ім'я Його. Він достойний слави. Великий дарунок нам зробив Господь. Він дав нам завтра. Він дав нам майбутнє. Я сьогодні хочу, щоб ми ще раз і ще раз переглянули, що ж для мене значить Пасха. Що для мене зробив Ісус. Я сьогодні хочу звертатись до деяких текстів Божого Слова. І найперше я звернусь до Старого Заповіту. Про старозаповітню Пасху деякі слова. Читаю четвертий вірш, 11 розділ, книга «Вихід». «І промовив Мойсей, так говорить Господь, опівночі я пройду серед Єгипту, і помре кожний перворідний у землі єгипетській від перворідного фараонового, що сидить на престолі своєму, та й до перворідного рабині за жорнами, і все перворідне у скотині. І буде плач великий по всій землі єгипетській, що й не було такого, і не буде вже ніколи. Але ні на одного з-поміж синів Ізраїлевих, і пес не гавкне, ні проти людини, ні проти скотини, щоб знали ви, що я, Господь, поклав різницю між єгиптянами і синами Ізраїлевими. Аналізуючи час, обставини, які були євреї, вони були рабами. Рабами в Єгипті. До цього ранку, коли проходив ангел-губитель серед Єгипту, можна було сказати, єгиптяни краще живуть. Можна було подивитись, і позаздрити для них. Ви не раби, ви маєте за рабів євреїв. І здавалось би, краще живуть. Але, брати і сестри, Бог каже, я положив різницю. Я сам поклав різницю між євреями і єгиптянами. Настав ранок. Написано, що пробудився Єгипет від великого і піднявся великий зойк, великий плач. Брати і сестри, я думаю, не один із єгиптян він бажав би бути на місці євреїв.
Не одна із єгипетських мам, вона бажала би бачити свого сина живим, але Бог положив різницю. Пройшов Божий ангел-губитель по Єгипті. Винісся вирок цей, і це сталося. А євреї поспіхом виходять із рабства. Їхні діти живі, написано, і скотина жива, тому що так забажав Господь. Знаєте, Бог дав певні повеління для Мойсея. Я не буду їх всі зачитувати, але зачитаю 7-й вірш 12 розділу. «І нехай візьмуть тієї крові та й побризгають нею обидва одвірки і верхні поперечки дверей в домах, де їстимуть його». Бог дає повеління і каже, ви кров'ю цією окропите одвірки дверей. Це буде знаком. Знаком для ангела, і він написано, він не зайде до вас. Він перескочить. Яка велика радість була в євреїв на ранок бачити своїх дітей живими. Брати і сестри, я хочу, щоб ми зауважили для себе, ми не з єврейського народу. Ми не наслідники Авраама по тілі. Взагалі ми не заслуговували на Божу милість. Ми були приречені на загибель. Але написано, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава нашому Богу! Брати і сестри, забажав Бог дати право людині. Забажав Бог спасти людину. І ми попали в число спасених. Слава Ісусу! Нам дано це право. Ми, як свого часу євреї, не ушкоджені. Ми не маємо втрати, тому що нам відкрився Господь. Але, браті і сестри, я хочу, щоб ми нелегковажно підходили до жертви Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми оцінили її ще раз і ще раз і прославили нашого Бога. Я хочу зачитати деякі тексти з Божого Слова. Це книга Об'явлення. Зачитаю 11 вірш 20 розділу. «І бачив я великий білий престол, і того, хто сидів на ньому, від лиця якого текла земля і небо, і місця не знайдено їм. Також я бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і ще інша книга розгорнулася, що є книга життя. І суджено мертвих з того, що написано в книгах згідно їхніми вчинками. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і пекло дали мертвих, що в них.
І суджено їх кожного за вчинками їхніми. Тоді смерть і пекло були вкинуті в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне. А кого не знайдено написаним в книзі життя, той був вкинений в озеро вогняне. Якщо зупинитись на цьому, брати і сестри, якщо подивитись, що буде відбуватись, який суд буде чинити Господь, то як важно нам сьогодні, приймаючи жертву Ісуса Христа, віривши, що Син Божий Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб спасати, для того, щоб, написано, спасти людей своїх від гріхів їхніх. Як важно, щоб наше серце було переповнене вдячності для нашого Бога. Як важливо сьогодні поклонятись Богу. Як важливо сьогодні зауважити для себе і зрозуміти, що прийде час, коли знову буде покладена межа, буде покладена ця різниця, як свого часу з євреїв і єгиптян. Каже Бог, я зробив різницю між євреями і єгиптянами. Єгиптяни будуть знищені, сини перворідні, скотина, все буде знищене. Брати і сестри, прийде час, і всі ми пристанемо перед нашим Богом. Але як добре, коли прийде Господь, і ми будемо чекати Його як вибавителя, як Спасителя. Знаєте, пригадується один вислів, я не пам'ятаю автора, хто це сказав, але він сказав досить цікаву думку. Якщо ти з Богом, то чого боїшся? А якщо без Бога, то на що твоя надія? Як важливо сьогодні бути з Богом. Знаєте, дивлячись на життя євреїв навіть після виходу з Єгипту, коли вони вийшли з рабства, здавалось би, все страшне позаду. Але були випробування. Не раз були сльози на очах. Проходячи земним життям, євреї, вони зазнавали певних утисків. Брати і сестри, Бог не обіцяв нам, що ми, будучи на землі, будемо царствувати в певній мірі, будемо жити так, як нам забажається. Ми не матимемо болі, ми не будемо проходити долинами випробувань. Але Бог свого часу сказав після свого Воскресіння, каже, ось я з вами аж до закінчення віку. Слава Ісусу! Бог обіцяв бути з нами. І до цього часу з власного досвіду скажу, що Бог не залишав. Незалежно від обставин, незалежно від долин, випробувань, а Бог завжди говорив, я поряд. Бог завжди простягав руку для того, щоб помогти. Брати і сестри. Але знаєте, як свого часу, якщо не помиляюся, апостол Павло каже, якщо ми надіємося на Христа тільки за життя, я говорю своїми словами, якщо наша надія тільки за життя, то ми нещасні.
То ми найнещасніші люди. Але, браті і сестри, наша душа є вічна. Свого часу ми переступимо порог вічності. Свого часу ми відчуємо і зрозуміємо, наскільки велику любов дав нам наш Бог. Будуть люди, які будуть відкинені. Написано, як я читав, будуть люди, які будуть вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть. Написано, що відкриє вічну книгу, і чиї імена не будуть записані там. Тяжкий кінець. Це вічність. Браті і сестри, я хочу, щоб ми на мить задумались про вічність. Не про устройство в цьому житті. Да, це все добре. Добре мати благословіння, достаток. Але наскільки важливіше бути переконаним в тому, що в вічності чекає мене небо. Наскільки більш важливо знати, що за мною прийде Христос. Для того, щоб сказати: «Війди, благословений, війди до мене». Свого часу Христос до учнів казав: «Моє бажання, щоб там, де я, були і ви». Ось що бажає Господь. Бог бажає всіх нас бачити в небі. І я читаю продовження, 21 вірш, 21 розділ Об'явлення з першого віршу. «І бачив я нове небо і нову землю. Перше небо і перша земля минулися, а моря вже більше не було. Я, Іван, бачив місто те святе, новий Єрусалим, що сходив від Бога з неба, приготовлений, немов наречена, прикрашена чоловікові своєму. І чув я голос гучний з неба, що говорив: «Оце оселя Божа з людьми, і він житиме з ними, а вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, Богом їхнім. І обітре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерті більш не буде, ані смутку, ані плачу, ані болю не буде вже, бо попереднє минуло». Слава нашому Богу! Брати і сестри, для вірних своїх Бог приготував обітелі нові. Для своїх вірних Він приготував нове небо. І написано, каже, Він сам зітре сльозу з очей. Як це добре! Як добре, коли ми проходимо якісь переживання тут на землі, і є люди, які поряд з нами, які потішають, як можуть, які підтримують нас. Як добре. Але в вічності написано, що сам Бог власною своєю рукою, Він обітре сльозу з очей наших. Слава Ісусу! Яка ж велика нам дана любов! Ми не були народом Божим. Ми не іменувались народом єврейським, брати і сестри. Всі ми були приречені на смерть і на вічні муки, але Христос вмирав там на Голгофі для того, щоб тебе і мене спасти. Слава Йому!
Для того, щоб ім'я твоє і моє власною рукою вписати в книгу життя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Справді любить наш Господь. Я хочу, щоб сьогодні ми у молитві пристали для нашого Бога і віддали шану для Нього. Я хочу, щоб ми поклонились, я хочу, щоб ми прославили нашого Бога, щоб ми віддали Йому своє життя, своє завтра. А Бог казав: я не оставлю вас, я не оставлю сиротами, я прийду за вами, я заберу свою церкву. Тому в цій молитві я хочу, щоб ви прославили нашого Бога. І давайте попросимо благословення на це зібрання. Амінь.